Козацька чайка — лебідь степів і морів. Вітер тріпоче вітрила, хвиля пестить борти. А ти стоїш на носі корабля, вдивляєшся в обрій, і перед тобою не просто дерев'яне судно. Це козацька чайка, душа козацького флоту, легка, мов пір'їна, швидка, мов думка, грізна, як буря над Дніпром. Змайстрована з верби, дуба й ясена, ця пташка вітру народжувалась на берегах Січі. Її довжина від вісімнадцяти до двадцяти двох метрів, ширина близько три-чотири метрів. Але не розміром вона славна, її сила в русі. Чайка ковзала водами Дніпра, Чорного моря, виходила навіть до берегів Стамбула, під носом у самого султана. До шістдесяти козаків могли вміститись у її череві разом із провіантом, мушкетами, гарматами й шаблями, а ще до десяти легких фальконетів на борту. Чайка мала два стерна на носі й на кормі, щоб можна було швидко розвертатись навіть у вузьких протоках. У бою маневрована, підступна. І найголовніше – непомітна. Її силует низький, без високих щогл. Удень під маскуванням очерету, вночі тиха, наче тінь. Вона могла зникнути за островом, причаїтись у затоці, обійти ворога з флангу і вразити раптово, мов блискавка. Козаки мандрували на чайках не лише річками. У тисяча шістсот шістнадцятому під проводом славного Петра Сагайдачного флотилія вийшла в море і спалила фортеці Кафи, Варни, Синопа. Турки лякали дітей чайками з пекла. І не дарма. Козацька чайка була символом свободи, непокори морського козацтва. Аналоги чайки у грі The Pirate Caribbean Hunt. Якщо ти грав у The Pirate Caribbean Hunt, то знаєш, там багато кораблів, кожен зі своїм характером. Але чи є там щось, що нагадує козацьку чайку? Так, і навіть кілька. Один з найшвидших у грі нагадує чайку своїми обрисами і тим, що в бою робить ставку на швидкість і раптовість. Куттер – це чайка з британським акцентом. Вітрильне судно з непоганою швидкістю і маневровістю. Може нести гармати, але зберігає легкість у ході. Підходить як для розвідки, так і для раптових атак. Прямий нащадок духу козацького флоту. Бригантина. Трішки важче, але з хорошим балансом між вогневою міццю та маневром. Якщо ти у грі хочеш бути морським рейдером, це твій вибір. У бою можна уявити, як козаки вриваються на ворожу палубу з шаблями в руках. Бриг важчий, ніж чайка, і має вищу вогневу міць, але серед усіх середніх кораблів він усе ще здатен на швидкий удар і несподівану появу. Якщо озброїтись легко, бриг може стати грізним мобільним нападником, схожим на козацьку ескадру в морі. Жоден із цих кораблів не копіює чайку повністю, адже в грі немає її прямого історичного втілення. Але ці моделі передають дух того, як діяли козаки. Несподіванка, швидкість, удари по слабкому місцю. Козацька чайка не просто човен, це символ, це свобода на хвилях, це пісня шабель і весла, це лебідь війни і волі.
Навіть якщо ти віртуальний пірат у The Pirate Caribbean Hunt, пам'ятай, у кожному рейді, в кожному бою живе дух тих, хто колись веслував по Чорному морю під червоно-чорним прапором і козацькою піснею в серці.
Кінець, кінець бою, вперед! Вони просто зараз потоплять мою ідеальну бригантину. Не можу цього запустити, перепрошую. Тому я топлю, просто топлю. Давай, шуруй! Кінець! Кутер у мене поки що найживіший. Гаразд. Всім просто за мною. А кутером я не буду розносити, я буду кутером атакувати. Вам треба бій шаблями. І, до речі, на кутері у мене чотирнадцять, а тут у них тридцять п'ять чоловік. Тож мені треба їх спочатку пощипати цим, то як його? М-м, картечу. Коротше, на. Ой-ой-ой! Ні, хлопці, ні, ні, так діло не піде. Що, ви залп будете давати чи ні? Ні, не дали залп. Я занадто маленький для них. Якщо вони навіть і стрельнуть по мені, то все полетить вище навіть, ніж щогла. Ні, ну, щоглу б вони б гіпотетично могли б рознести таким чином. Всі зупинитися. Не мішайтеся, я хочу на кутері захопити каравелу. Ну, гаразд. Нападайте, розносьте вітрила. Зараз ми знищимо вітрила. І потім я вже доб'ю картечу. А картечу я переходжу на кутері. Так, всього скільки в мене там гармат? Дві. <laughs> Дві гармати зараз вам покажуть, як це робиться. Так, пропускаємо свою бригантину. Не протаранити її. На. Угу, ранувато. Тоді заряджаємо бомби. Ну, таран начебто допоміг. До речі, чогось вони не стріляють. Кінець, ні, хлопці. Спочатку я вас рознесу добряче, а вже потім піду на абордаж.
Хлопці, підключайтесь. Картеч. О, ах ви ж скотиняки. Ах ви ж скотиняки. Ще й потопили чайку мою. Ох, ви зовсім з глузду з'їхали. Я вам зараз дам. Ох, якби не завдання. А, це не завдання, це не завдання, все. Бімби, вогонь. Я так старався, так. Ах ви ж. Я б вам розказав. Просто на, тримайте за те, що ви потопили мою чайку. Ви реально бочками. Я побачив, вона бочка якраз, бачите, всплила. Коротше, вони бочками потопили її. А кажуть, а кажуть, не стріляють, да? Добре. А, дивіться, вони ще й стріляють. Я вам зараз дам. Перемога. Та така перемога, кому вона треба, така перемога. Потопили мою чайку. Ви що, з глузду з'їхали, чи що? Коротше, попандос конкретний. Дуже шкода чайку. Так, можна всі спеції забрати? Реально, неприємно якось. Ну що ж, якщо вам сподобалось, якщо додивились до кінця, обов'язково напишіть коментар для підтримки цього каналу, для підтримки мене. Мені дуже приємно, я читаю всі ваші коментарі. Зустрінемось в наступному відео. Сподіваюсь, буде ще цікавіше, звісно. Ну, сподіваюсь, це точно буде. <laughs> Тож, дякую за перегляд і всім па-па. На все добре.